Протоієрей Ігор Янчук.
Слава Ісусу Христу, улюблені у Христі, брати і сестри.
Що означає сповідь та що потрібно говорити священику під час неї?
Сповідь – це те місце, де Бог через священника допомагає людині зрозуміти, як вона сама собі завдала ран. Є дві крайності в сповіді. Перша – це коли людина приходить і говорить багато лишнього, відходить від суті, тому що треба конкретно називати гріх і не розвивати його. Особливо це стосується гріхів блуду, і церква, і Господь знає наше серце. Особливо це стосується таких гріхів, як блуд, крадіжки і інші гріхи, які люди мають. Основне – не виправдовуватись на сповіді. Говорити тільки про себе, не називати чужих імен, з ким грішив. Оце саме є важливе. Не починати розмови на богословські теми і на мирські теми. Тому що це, воно все відволікає людину від покаяння. Поговорити з священником можна і поза храмом, а на сповіді треба конкретизувати гріхи, які ми вчинили. Тому ми кожен гріх називаємо коротко і отримуємо від священника пораду, тому що коли ви приходите до лікаря, ви уважно його слухаєте, і він виписує вам ліки, ви йдете в аптеку, купуєте те, що потрібно. Так само і священник. Він слухає хвороби вашої душі і дає вам пораду. Але цю пораду вже потрібно дотримуватись. Ще момент затаювання гріхів. Це друга крайність. Коли людина говорить про все на світі, а своє серце перед Богом не відкриває. Перед сповіддю читається молитва, що якщо затаїв від мене, подвійний гріх матимете ж. Отже, подумайте, бо прийшли ви до лікарні духовної, щоб не відійти вам невилікуваним.
Тому це теж вважається гріхом. Людина не повинна затаювати свій гріх, вона повинна щиро його висповідати. І Господь, бачачи наміри нашого серця, Він прощає цей гріх. Ще важливий момент сповіді, коли ви висповідали певний гріх, ви повинні вірити в те, що Бог вам його простив. Бо якщо ви виходите з храму і ви далі цим гріхом себе обтяжуєте, то це дуже сильно ображає Бога. Ви не вірите в Боже милосердя. Це вже проявляється в людині тоді гріх невір'я. Але це не значить, що ми цей гріх повинні забути. Тому що сам спогад про гріх, він породжує в нас дуже хороше почуття смирення. Смирення до хорошого, чистого, благочестивого християнського життя. Бог часто попускає людям гріхи для того, щоб вони позбулись найстрашніших пороків. Є самих страшних три дьявольських гріха, з яких починаються всі біди. Це гордість, гнів і неправда. І от з цим ми повинні боротись, ми повинні постійно це сповідати. І сповідь і покаяння розділити, тому що це є різні речі. Що це значить? На сповіді ви прийшли і озвучили священнику гріхи. А покаяння – це ваша особиста справа. Це коли ви молитесь вдома, і в вечірніх молитвах є дуже гарна молитва щоденного сповідання гріхів. І вона є дуже важлива. Колись мені мій духівник сказав, що я кажу, коли втомлений, які молитви самі важливі, щоб прочитати перед сном? А він мені сказав, що сама важлива молитва – це одна з них – це сповідання своїх гріхів. Тому що ми напряму каємось Богу. І не потрібно чекати, коли підемо до сповіді, якщо ми зробили гріх. Ми маємо, як вчить Іоанн Кронштадтський, Він говорив так, що тільки я згрішив, він відчував, ніби на душу його ліг камінь. І він піднімав руки до Бога і говорив: «Господи, прости мені, я згрішив гнівом». І відчував, як в той же ж момент благодать Божа приходила до нього, і він відчував полегшення.
Чи можна сповідатися онлайн?
Сповідатися онлайн не можна, але завдяки інтернету, телефонам ми можемо з священником, з духівником проводити духовну бесіду. І завдяки цьому підготувати себе до святої сповіді. Тому в нас є можливість використовувати сьогодні всі технології для того, щоб нам було зручно, і ми, як належить, правильно приготувались до святої сповіді.
Як часто можна сповідатися?
Це питання особисте, тому що хтось це робить один раз на рік, хтось це робить раз в місяць, хтось раз в тиждень, а дехто і кожного дня. Тому заборони на це немає ніякої. Все залежить від того, чого потребує ваша душа. Якщо ваша душа потребує очищення, і ви маєте в цьому потребу, то, звичайно, треба бігти і просити священника, щоб він своєю молитвою, яку він має завдяки церкві, законній хіротонії, розрішительну молитву прочитає над вами і розрішить вас від гріхів ваших. Тому чим частіше, тим краще. Чому? Тому що коли ми приймаємо в себе Христа, то в чистому не може бути нечистого. І коли ми маленькими кроками йдемо до Бога, чому маленькими? Бо коли людина охрестилась, вона собі жила так, як їй виходило.
І, звичайно, наробивши собі багато ран через гріх, вона потім починає повертатись до Бога. І дуже маленькими кроками. І, і шлях цей дуже складний, тому що приходиться збити собі коліна, локті і повернутися до того стану, який заповідав нам Господь. І важливий момент в тому, що Господь, очищаючи нас, не без нас, дуже важливий момент, не може без нас Господь спасти нас. Ми це все повинні дуже добре з вами розуміти і пам'ятати. Він вийде нам на зустріч і каже такі слова: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть тягар мій, бо ярмо моє благо і тягар мій легкий», так говорить Господь. Тому кожен, чи в молодому віці, чи в старшому, чи в похилому, хто приходить до Бога, він останнього приймає як першого. І перші можуть бути останніми, а останні першими, як говорить нам Слово Боже. Надіймось на Боже милосердя, не забуваймо про храм Божий, що кому церква не мати, тому Бог не батько. Несімо разом з нашим Господом Його хрест, тому що Його хрест – це померти для гріха, а жити для Бога. І помирати з Богом, і воскресати з Ним. Це і є ціль нашого життя.